Друзі, добрий вечір. Сьогодні десяте число, день розіграшу. Далі розвертаю вас до екранчику, щоб ви дивилися, що це без обмана. Ось така програмка. Сюди я вставляю відео. Зараз ми скопіюємо. Скопіюємо. Скопіювали. І вставляємо сюди. Це от відео. дев'яносто один коментар, сто дев'яносто лайків, тисяча триста п'ятдесят чотири, тисяча триста вісімдесят чотири по перегляду. Так, загружаємо коменти. От вони всі загрузилися. Ставимо переможців вісім, щоб на всякий случай, якщо хтось не підписаний, буде слідуючий по черзі. Так, вроді би все, можна починати. Confirm. Confirm. Чекайте, тут у мене сховалась кнопка старт. А ти є моя. Коротше, отут кнопка старт стоїть, а отут, наверное, забирається, да. Ну от ваші. Може пере-, перетасувати коментарі. Ну, порядок інакше буде. От дев'яносто один сума. Тут все є. Стартуємо. Так, ось переможці. Всі вісім. Давайте я зараз. Ух ти! Юра Василина попав все-таки. Чекайте, я його скопіюю. Отак от. Раз. А нижче не хочу. Ну, давайте до шостого. Раз, а тепер від шостого до восьмого. Всі дивіться, от до восьмого. Ні, давайте від... Ну, ну, яка різниця? Це щоб запам'ятати. Все, друзі, зараз я не буду вас мучити. Ви вже бачите всіх переможців. Женя Сап'ян, Олександр Мазуренко, Юрій Василина. Це три перших з кепочками набори. Далі Алекс Ліон, Віктор Фрей, Алейстер Малина, Фрешмен і Сергій Равський. Получають набори, лески, поводочні матеріали, то, що я вам показував.
Хто виграє, я от буквально зараз не буду, щоб я от прямий, перевірю всіх е, по підписках і тоді включусь і об'явлю вже остаточних переможців. Так, друзі, я перевірив, тепер при вас провірю, щоб не було потім запитань, чому я деяких рахую не підписаними, а деякі підписаними. Перший Женя Сап'ян. От до цього відео от всі відкриті, написано відкриті підписчики. У Жені має бути буква Ж. Тут ні одного підписчика з буквою Ж. Ну от Ж. Ж, чекайте Ж, може це він і є? Давайте перевіримо. Женя Сап'ян є, в принципі, все отлично. А то я думав, що він не підписаний. Добре, плюс. Мазуренко Саша. Зараз перевіряємо. Він на фотографії, я його вже знаю. Зараз ми його провіримо. Де наш Мазуренко Олександр? Це не той, це не той, це не той. Не поняв, десь я його бачив. Мазуренко. А ну давайте відкриємо, який в нього значок. Так легше й шукати. Просто фотографія. Бачите, от хлопець є на фотографії. Давайте ми перевіримо. Десь я його... А, во, во, є. Є, підписочка є. Є. Мазуренко другий. Юра Василина. Василина. Вроді би він є. Але провіримо. Так, як у нас Юра? Ага, фотографія з, кар... з Карпідоном. Є такі, я бачу. Юра Василина. Де ти, де ти, Юра? Ось Юра. Є підписочка. Третій. Оце перший Женя Сап'ян, Мазуренко, Юра Василина. Набори з кепочками. Слідуючий Алекс Ліон. Буква А має бути в нього тут. О, А, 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 А. Бачив десь тут тільки що. Тільки що. От А. Ну, перевіряємо. Ні, це не Ан... це Андрій Олегович. Шукаємо ще букву А. От А ще одна. Мітрохін. Не знаю, хто там написано Ліон. Алекс Ліон.
Давайте ще подивимося. Була така у нього буква А. Не ба, а от ще, а це Гейко Андрій. Це не той. Так, щось я Андрія Леона не бачу. Хоча він вроді підписка в нього була. Ну давайте. Давайте далі. Це четвертий. І п'ятий Віктор Фрей. Віктор Фрей. Як у нього емблемка? Віктор Фрей, отакий з фотоапаратиком. Якийсь чудик. Зараз ми його знайдемо. Десь я бачив таку. А тут, до речі, може і не бути, якщо він не активний. Бачите, нема. А от, от є. От є. Дивіться. Дивимося. Віктор Фрей. Все є. Підписка у нього світиться. От тут. От вона. От бачите? Подписчик уже сім місяців. Так, це у нас п'ятий. Осталось знайти нам Алекса Леона. А так всі у нас дуже чемні, дисципліновані і всі підписані. Алекс Леон, а червоний кольор. От це вроді би, може то... От ні, Алекс Леон, ні, є підписка. Просто він, то в нього такий нік, а так скажемо, в міру. А ні, Алекс Леон, все є. Все, ребята, всіх ми... А ні, Віктор Фрей ми знайшли. Всі п'ять, все. Друзі, ще раз, Євген Сап'ян, Женя Сап'ян, Олександр Мазуренко. Що я вам, давайте я до вас буду говорити. Е, так, Женя Сап'ян, Олександр Мазуренко, Юра Василина з кепочками набори. Алекс Леон і Віктор Фрей набори поводочного, леска, е, Climax і поводочний ще один. Будь ласка, в... Я зараз поставлю телефончик під відео. Мені на Viber ваші координати, куди вам відправити. Хто львівський, можете зі мною десь пересіктися, щоб не платити за доставку. А хто іногородній, то нова пошта, телефон і куди відправити.
Все, пока. Підписуйтесь на канал. Ще будуть розіграші. Вікторину я ще хочу провести. До кінця року ще буде щось. Буде. Завтра збираюсь на канал Бурштинський, якщо сильний дощ не буде, дощ передають. Якщо я себе пересилю і поїду. А так, чекайте, ще буде багато цікавого відео. Завтра, післязавтра друга частина Херабуни. Я вже її майже підготував. Подивлюсь, може, ще сьогодні виставлю. Все, пока. Слава Україні! Тихої ночі всім. До побачення.